Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам нашим України. Їдуть до нас такі кобилки на паровку до карата.
Де будемо ставили?
То води ставте, ставайте направо. Карат на полі пасеться. От у вас ставайте справа і розпрягайте.
І ви брате?
Ну, а що, блядь, хочете в возі будемо пускали? Можемо і в возі.
На, тримай.
На полю того пасеться. Та во близько, то недалеко.
Чекай, чекай, бо, блядь, ноги кропка.
А того буде стояла чи ні?
Я би хотів ще свою попробувати.
Ну то хіба що, знаєте, що робимо? Ну то їдемо возом, може, на поле.
А є куди заїхати?
Є, трошки далі.
То їдемо.
Рома, сідай. О, кантар порвав. Я йому дав. На, маленький, на.
А ми би того, блядь, до тієї берези, курва, чи там творив, блядь.
Та я зараз передзвоню, то нічого, зараз ми щось придумаємо. Головне би кобила стояла. Що, маленький, що? Зараз кобилки вже їдуть до тебе. Зараз вони під'їдуть, най під'їде возом до нього. І що тут казали, якщо він хоче там тушити, чи він хай випрягає. Мені все одно.
Чи там рів є?
Там рова нема.
Ну то, блядь, до, до тієї берези, би, блядь. Але, але що таке, треба куди питати, блядь.
Трррр, на, маленький, на. На, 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 на. Що? Трррр.
Я би казав, блядь, до дерева, курва, і, і...
Та тут навіть нема дерева, там так.
А во берези.
Та то. Зараз попробуємо, якщо цей, тоді припнемо. О, кобилки вже приїхали. Не, не натягайся. Трррр. Ходи сюди скорше. Ні, ні, я не до вас. Зараз будемо пробувати парувати. Ні, я до нього.
Поки що ні. А ну каже, можна було прив'язати хвіст, блядь.
Не треніть, ви ж поки що відіть, що вони чи що вони будуть робити. Чи вона палиться, чи що, відіть, відіть до нього. Вона вже дає назад. Стій!
Хвіст, блядь.
Ближче, ближче.
Він се боїть, блядь.
Зараз я вам поможу.
Чому ще, бля, було ближче, вісь. Ближче її, курва.
Все, файно, перший раз парували, файно, вдало. Тільки тримай його моцно. Тримай його моцно, навіть трошки прожене зараз ще другий раз. І буде супер. Най вона собі трошки походить, проведіть її. Ну то розпрягайте, попробуємо. Пускати не будемо, але чи хоч палиться. Що, малий? Кобила сіла, навіть ноги не піднесла, файно. Дві, ще, дві, він ще нічого не робив, вже всі мокрий. Стрес. Коні стрес. Най собі походи файно. Проженіть, та не давайте її, щоб вона то його. Калаба. Завтра йому той кантар нині скинути. Він замалий на нього. Я йому дав такий кантар, би він на полі. Якби вирвався, що що було злапати, це й новий не даю йому. Стій, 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 тримаю. Най трошки собі з нею походи. Тут хлопці приїхали, мають ці дві кобили. Це якраз спарувалися, а то ще хоче другу попробувати, каже, може, щоб його, може би завтра пустили, а може лише на полі у мене. Захоче, то спаруємо. Той чоловік зараз всю оболоню обійде з ту кобилу. Пішов аж так далеко.
Стій. А тут його кобила на уваги не звертає на цю сиву. Та ви треба було важке взяти, ви її втримаєте? А ну підпусти до ту його.
Вона буде сама стояти.
Ні, та пускати не будемо, попаруємо там ту, але попробувати попробуємо. Пускай його до неї. Давайте прив'язуйте її ще раз пустимо. Вона файно пройшлася зараз. Тримай, не пускай його.
Та ні, ні, ні. Я за шию прив'язую.
Так, так, ви її прив'язуйте, бо то молоде, то тримати треба моцно.
Та, блядь, стій, курва.
Ей. Вона вже, вона вже спокійно стоїть, файно. Добре. А ну пускай, бери його до неї. Тримай тако збоку. Файно, вдало. Бери його від'є. Я ще то дознімаю. Беріть, запрягайте її собі та до пари, ми його забираємо. Нам треба його скорше впняти, бо він зараз і не дасть. Ми мусимо зараз впняти, бо він зараз і не дасть, як подивиться, що ви будете їхали.
Ну, не пинайте його.
Ну. Все, зробив свою роботу, йде. Веди, веди його. Йо, Карат. Веди, веди його, не бійся. Він спокійний. Йо! Він же, бля, зараз буде літав. Йо. Веди його до ланцюга. Веди його до ланцюга. Йо. Все, Карат вже припнятий. Роботу свою зробив. Хлопці ще не поїхали. Впрягають тільки кобили. Що, маленький? Зараз де ж літав, він зараз тут їхали, зараз де ж. Ось таке сьогоднішнє наше відео. Така паровка вдала. Файно зробили два рази. Надіємося, що все буде добре.
Все, будьте здорові! Дойду зараз. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.